Сьогодні 150 призовників дали клятву на вірність Україні. На захід завітали близькі та рідні хлопці, військові командири та представники обласної влади. Урочистості пройшли біля стін облдержадміністрації. На них була і наша знімальна група.
Струнко! Рівняння на середину!
У кожного з цих молодих хлопців своя професія, свої звички та вподобання. Та сьогодні їх об'єднала одна урочиста подія. Усі вони склали присягу на вірність Україні. Строковик Сергій запевняє, що цілком готовий до нового етапу свого життя.
Как говорится, совесть, сердце зовет защищать Родину, то есть это нужно для всех ребят. Во-первых, это дисциплина, это крепкие нервы, обучение всему. То есть получить так же самое хочется и звания, и все остальное.
За останні роки ставлення суспільства до української армії суттєво змінилося. Про це також свідчить статистика. Дніпропетровщина лідирує за кількістю строковиків. Більше 1500 зареєстровано на весняний призов цього року.
Днепропетровская область – это область, в которой максимальное количество ребят призываются постоянно в очередных призывах. То есть на самом деле ни в одной другой области такого количества нет. Днепропетровская область уже вот в течение этих всех лет с 2014 года дает максимальное количество и призывников, и контрактников для службы в вооруженных силах.
Під час урочистостей всі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Після чого строковиків благословив владика Симеон. Та головні напутні слова хлопці отримали від своїх матерів.
Нашим призовникам желаю самое главное не переживать, что все будет плохо, а думать, что все должно быть хорошо, слушать и слышать в армии, что говорят, повторять, как говорится. Закалка — дело хорошее, здоровье, во-первых, это добавится у нашей молодежи. Ну и самое главное, прийти, как говорится, в форме, при погонах.
Завершився захід військовим маршем. Анастасія Блохіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.